Друзі, привіт! Якщо ви шукаєте сучасне накриття для вашого спа-басейну або для плавального спа, дане відео саме для вас. У ньому я розкажу про сучасне накриття Covana для спа-басейну виробництва Канада. У першій частині відео я дам загальну інформацію, що це таке, як воно працює і які його переваги. А у другій частині ми поговоримо безпосередньо про нюанси, які будуть цікаві для тих людей, які хочуть його замовити. А мене звати Артем Луків. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати саму свіжу інформацію з світу велнеса. Отже, накриття Covana, воно виробляється в Канаді, причому це замкнутий цикл виробництва, вони роблять там абсолютно все, починаючи від алюмінієвих стійок, моторів і закінчуючи взагалі дизайном і електронікою. Виробництво досить відоме, йому вже понад двадцять років, має безліч дилерів і дистриб'юторів по Європі і США, і ми представляємо даний бренд в Україні. Отже, які загальні переваги має накриття Covana? Перше і саме головне – це безпека для ваших дітей. Що я маю на увазі? Накриття закривається ключем, тобто ви повернули ключ, закрили це накриття, забрали цей ключ з собою. Все, після цього ви можете бути впевнені в тому, що ніхто не потрапить в ваш басейн, він надійно замкнутий. Наступна перевага – це сучасний, я би навіть сказав, ультрасучасний зовнішній вигляд. Коли ви бачите, як працює це телескопічне накриття, воно дійсно викликає вау-ефект. Наступна дуже важлива перевага – це простота використання вашого спа. Завдяки накриттю Covana ви отримуєте дуже легко доступ, адже на відміну від звичайної кришки, термокришки, особливо це стосується плавальних спа, вона досить об'ємна і досить важка. Тут ви можете просто легким рухом піднімати і закривати. Якщо ви користуєтесь вашим спа або плавальним спа кожен день, дана перевага для вас буде дуже-дуже суттєвою. Наступна перевага – це енергозбереження. Зараз я покажу вам в розрізі, як виглядає верхня кришка. Посередині дуже щільний вспінений поліуретан, а зверху він закритий е, з пластиком, спеціально розробленим для накриття Covana. Таким чином, е, цей пиріг має дуже серйозний конструктив, по ньому можна ходити, він витримує будь-які снігові, вітрові навантаження, але при цьому залишається дуже легким і надійним. Всі зовнішні елементи виконані з алюмінію, і таким чином вони не піддаються іржі. Фабрика має три моделі цих накриттів. Перше, яке за мною називається Legend, воно створено для плавальних спа. І давайте тепер я розкажу про нього більш детальніше. Дане накриття стоїть на чотирьох опорах. Для того, щоб його змонтувати, вам потрібно мати бетонну площадку більше за ваш плавальний спа. Ці опори прибиваються дюбелями до цієї бетонної площадки. Для посилення конструктиву існує перемичка між основними телескопічними опорами.
І також є кріплення до каркасу з нержавійки самого плавального спа. Накриття Covana має два електроприводи, вони знаходяться у двох стійках навскоси, тобто в цій стійці і протилежній, і також блок керування, який знаходиться тут. Однією з переваг є те, що до накриття не потрібно підводити стаціонарну електрику. По суті, воно автономне, адже воно керується акумуляторним блоком, який знаходиться у цьому боксі. Одного акумулятора вистачає приблизно на один місяць або на шістдесят спусків і підйомів. В комплекті йде два акумулятора. Один стоїть постійно в цьому боксі, інший ви можете поставити на зарядку. Він повільно заряджається і потім раз в місяць ви його просто міняєте. Ось так виглядає ключ керування, який так само входить в комплект. Він повинен бути розміщений на відстані півтора метри від спа-басейну для безпеки. Друга обов'язкова умова – ви повинні мати можливість бачити ваш спа, коли ви його закриваєте. Це зроблено для безпеки. Давайте я продемонструю зараз, як він працює. Ви просто повертаєте ключ і чекаєте. Бачите, накриття закривається досить швидко, буквально там за десять секунд. Після того, як накриття закрилось, ваш басейн знаходиться в абсолютній безпеці. Також зверніть, будь ласка, увагу на люк, який знаходиться зверху. Цей люк створений також з метою безпеки, для того, щоб якщо хтось залишиться всередині, він міг звідти повернути ручку і спокійно вийти зі спа. Також зверніть увагу, що якщо у вас двохзонний басейн, вам потрібно замовляти накриття з двома цими люками для кожної із зон. Другий тип накриття, який пропонує Covana, називається Covana Oasis. Він створений для звичайного спа-басейну. В принципі, підходить для будь-якої моделі. Єдина вимога – це те, щоб ця верхня кромка не мала якісь виступаючі елементи. Деякі виробники спа піднімають підголовники або там пульти керування і так далі. І е, таким чином ми не зможемо зробити якісне ущільнення, тому Covana не стане на подібний спа-басейн. Але більшість фабрик випускають спа-басейни у рівні, тому воно підходить майже для усіх моделей спа. Covana Oasis дуже схожа за принципом роботи, такі самі телескопічні стійки, такий самий привід з боку, з'єднання міжосьове, але вона відрізняється матеріалом безпосередньо самого накриття. Це спеціально розроблений термопластик, він є двох видів, з продольними такими полосами і під черепицю. Також дана кришка має підсвітку, вечором вона буде виглядати просто фантастично. І у цьому році Covana додала новинки, спеціальні захисні ролети, вони можуть бути з принтами, є досить багато різних дизайнів, да, як тут от ми бачимо гори, або можуть бути якісь острови, або однотонні, напівпрозорі, або непрозорі захисні жалюзі. Це додаткова опція, маючи їх, ви, по-перше, закриваєтесь від вітру і посторонніх поглядів. Також всі типи накриття Covana мають спеціальний резиновий такий ущільнювач, який йде по периметру, і коли воно закривається, воно дуже якісно прижимається до вашого спа для того, щоб зберегти температуру і зменшити випаровування води практично до нуля. І останній вид накриття, який пропонує Covana, називається Covana Evolution. За дизайном схоже як Covana Legend, має таку саму структуру. Це чисто вибір, який вам більше подобається. Комусь більше подобається накриття Covana Legend, комусь Evolution. Тому, якщо вас зацікавила ця пропозиція, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію. Посилання буде під цим відео. Заповніть коротеньку форму, ми від вас запросимо необхідну інформацію, подивимось, чи є можливість його встановити, який у вас спа-басейн, і після цього надішлемо вам комерційну пропозицію. А з вами був Артем Луків, і побачимось в наступних відео.